У селі Швайківка для вшанування пам'яті загиблих у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках та відкриття пам'ятного знаку жертвам Голодомору зібралися керівники району, депутати та мешканці села. На місцевому кладовищі швайківчани молилися за душі невинно заморених голодом односельців. Від імені багатьох поколінь жінки просили прощення за багаторічне мовчання і за те, що не ставили свічок та не справляли поминальних обідів. Навряд чи люди дізнаються істину про справжню кількість жертв страшного голоду, переконані керівники Бердичівського району. Українська земля встелена тисячами невідомих могил.
Така трагедія, яка сталася сімдесят п'ять років тому назад на нашій Україні, вона заслуговує не тільки на пам'ять нашого народу, вона заслуговує на те, щоб бути вписаною скрижалями скорботи в світову історію, аби пам'ятати і ніколи в житті не допустити того, щоб тоталітарні режими мали місце на нашій планеті. Ми всі пам'ятаємо жахливі, трагічні події Другої світової війни. Ми всі однозначно оцінили, що таке є неонацизм і неонацизм. Але ми повинні пам'ятати, що таке є сталінізм, тому що якщо ми це забудемо, якщо ми це будемо намагатися якимось чином виправдати, ми не зможемо ніколи вибудувати щасливого життя.
Разом із очільниками району пам'ятний знак жертвам Голодомору відкрив свідок тих подій Дмитро Рихліцький, якому у той час було шість років. Трагічні сторінки історії й нині стоять перед його очима.
Брат каже: мамо, подивися, він же похожий на буржуя. От, диви, на яке його пузо. Мати тоді не звертала уваги на нас, те, що це є. Як вона каже, йди на йди сюди. Як я підходжу, вона піднімає мені сорочечку таку, у мене цей живіт такий плотненький, вона всажає так пальці туди, і ці пальці десь пішли прямо в грузи цього. Та й мати просто перелякалася і сльози покапали. Насварилася на брата, ти не, не, не можна так казати на братика, він хворий, його не можна цього. І після цього мати вже ділила, як щось варила чи пекла, давала собі брала два, допустим, і братові, і мені теж вже дві. Бо я б завжди давав мені одненьку, а це давала дві.
Благословляется и освящается кропление воды священной, благодатью Духа Святого, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Пам'ятний знак жертвам Голодомору та хрест освятив настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці отець В'ячеслав. Разом із усіма присутніми він молився за душі невинно померлих швайківчан та всіх українців. Відтепер на цьому місці мешканці села зможуть схилити голови у скорботі, згадуючи чорну сторінку історії своєї держави.
Кожного року ми в листопаді місяці вшановуємо пам'ять жертвам Голодомору та політичних репресій.
І от починаючи так, як ми хочемо виховати молодь, ми починаємо це свято у школі. Далі ми йдемо до церкви, там ми запалюємо свічку і пам'ят-, пам-, поминаємо жертв. В нашому селі таких людей ми налічили тридцять п'ять. Може, їх і було більше, але тоді не було кому їх занести до книги церковної. І зараз у нас дуже гарна є, вже, м, можна сказати, буде традиція. Ми будемо приходити до пам'ятника і тут поклонятися не тільки жителям, які в нас жителі загинули під час Голодомору, але й всім жителям України.
Керівники району переконують, подібні заходи проводитимуть і надалі. У їхніх планах до кінця року встановити пам'ятні знаки жертвам Голодомору в усіх селах Бердичівщини.